Всім привіт! Сьогодні ми спробуємо розібратися, що ж насправді означає слово «філософія». І знаєте, це не просто якийсь складний термін з підручників. Це, це ціла захоплива подорож до самої суті мудрості.
Так, щоб по-справжньому зрозуміти суть, давайте почнемо із самого-самого початку, з коренів цього слова. Саме там і криється ключ до всього.
Отже, що розібрати слово на частини, філософія – це буквально любов до мудрості. Просто і, як на мене, неймовірно красиво, правда ж? Тобто вся справа не в тому, щоб знати абсолютно все, а в самому прагненні до розуміння, у цінності знань і, що найважливіше, процесу їх пошуку.
І ще цікаво, ця ідея, вона універсальна. Наші предки в Київській Русі мали своє власне дуже влучне слово «любомудріє». Воно ж ідеально передає ту саму суть – любов до мудрості.
І от тут, власне, починається найцікавіше. Бо просто любити мудрість – це одне. А що ж таке ця сама мудрість? Це питання відкриває двері до набагато глибших роздумів. І перші мислителі давали на нього, треба сказати, дуже різні відповіді. Почнемо, мабуть, з людини, якій і приписують авторство самого терміна. Йдеться про знаменитого математика і мислителя Піфагора. Десь у шостому столітті до нашої ери саме він зробив одну дуже важливу річ. Він не назвав себе софос, тобто мудрецем, а скромно філософом, тобто тим, хто лише любить мудрість, хто її прагне. І цим він провів таку чітку межу. Мудрець – це той, хто нібито вже все знає, а філософ – філософ завжди в дорозі.
Яка ж потужна аналогія! Тільки вдумайтеся, Піфагор каже, поки одні женуться за славою, за перемогами, а інші за грошима, філософи приходять у цей світ з абсолютно іншою метою. Їхня головна пристрасть – це спостерігати і шукати істину. Істину заради неї самої, а не заради якоїсь вигоди.
Отже, ось він, ключовий момент. Для першого в історії філософа місія була кришталево чіткою. Йдеться не про те, щоб накопичити купу фактів, а про невпинний, безкорисливий пошук фундаментальної правди про те, як влаштований наш світ.
Але ідея простого пошуку істини – це лише початок. Давайте подивимося, як цей фундамент розбудував інший гігант античної думки – Платон. Він підняв філософію на зовсім інший рівень.
Для Платона філософія – це вже щось набагато більше, ніж просто пошук. Він бачив у ній таку величну глобальну місію для всього людства, набагато амбітнішу, ніж у Піфагора. І от що тут справді вражає, так це зміна масштабу. Якщо Піфагор говорив про пошук, то Платон розширює завдання до пізнання вічних абсолютних істин. І що найголовніше, він наполягає: ці знання не просто теорія, вони мають стати практичним посібником, інструкцією, як жити в гармонії.
Оця ідея про знання як посібник для життя ідеально підводить нас до більш сучасного розуміння. Всі ці давні концепції поступово перетворюються на те, з чим кожна людина стикається щодня, на особистий світогляд. Тобто філософія – це зовсім не якась відірвана від життя вправа для розуму. Це, по суті, практичний інструмент, який формує наші цінності, наші вчинки і, врешті-решт, те, як ми взаємодіємо зі світом.
І от ми бачимо, як ці шари накладаються один на одного. Все починається з особливого, глибокого софійного знання, осмисленої мудрості. Далі вона перетворюється на конкретні моральні принципи і, врешті-решт, стає тим самим ядром, основою того, як ми бачимо світ.
І тут стає зрозуміло, наскільки все це фундаментально. Виходить, філософія дає ту саму структуру, той каркас, на якому тримається не лише життя окремої людини, а й функціонування цілих суспільств.
І врешті-решт, все це перетворює абстрактну концепцію на щось глибоко особисте. Це питання вже не для давніх мислителів, а для кожного з нас. Адже замислитися над ним – це і є перший крок у власній подорожі до мудрості.